Всім доброго дня! Сьогодні покажу краєшек <laughs> нашого майбутнього перепелятника. Це приміщення, яке ми готуємо, приводимо до ладу ще. Але сьогоднішнє відео не про це. Сьогодні хочу поговорити про систему вентиляції та кондиціонування мого перепелятника. Тестуємо, як це працює, тож вирішила з вами поділитися цим. В нашому приміщенні маємо, ось у нас тут 20 градусів. Ці 20 градусів ми закачували великий потік повітря у перепелятник. Його було недостатньо. Перепілок багато, тож придбали кондиціонер, щоб охолоджувати ще це повітря, яке ми закачуємо у перепелятник. Придбали ось такий звичайний оконник. З цієї сторони так він закачує це, ну, засмоктує це повітря свіже. Перепелятник у нас ось тут за стіною. Цей канал подає у перепелятник ось це охолоджене повітря. Бачимо, ось тут конденсат, маємо все мокре, але ну, так буває. Так, ось контролер, на ньому бачимо 9 градусів температура повітря, яка закачується. Оконник з цієї сторони, його покажу. Тут теплообмінник. Він повністю стоїть у приміщенні, тому що теплообмінник, щоб він теж охолоджувався цим повітрям у 20 градусів, щоб він не був на сонці, щоб була більша ефективність. Як це виглядає з вулиці, я вам все покажу. Так, скільки це все намотує наша система? На щотчику зараз переключиться, я вам покажу. Ось 460 кВт. Це тариф у нас зараз 2,88. Получається, що гривня 30 в час намотує ось ця система. Кому цікаво. А також ми зараз заглянемо у перепелятник. Ось наш перепелятничок. Так. Ось наші перепілки.
Так, ось наші курочки. Вони сидять з півнями, тож такі вже трішки вони, півні їх мучають, скажімо так. Так, ось наші курочки. Такі хороші. Їм не жарко, бачимо, да, вони добре себе почувають, добре кушають. Тож я задоволена роботою поки що кондиціонера. Так, ось тут у нас півні сидять, півні попряталися. Ось тут у нас теж півні сидять, теж кушають, теж себе дуже гарно почувають. Тож я... Так, ось це наш брудер. Брудер повністю закритий. Будемо... А тут сітка. Ну, їм теж тут нормально. Вони теж всі кушають, гарно себе почувають. Так, ось наші гарнюні. Теж все кушають, всім добре. Ось ще наші курочки. Перепілок десь 500 штук, тож це багато птиці. Ось наші півні ще тут. Гарні, да? Гарні птиці. Так, ми сюди йшли, щоб подивитися на температуру. Ось у нас 23 градуса. Так, ось звичайний ртутний термометр. Він у нас, ну, теж показує ось 23 градуса. Тож перепілкам дуже подобається ця температура. Вони вже нас радують яйцями. Тож я задоволена. Так, переходимо на вулицю, покажу, як кондиціонер виглядає з вулиці.
Ось так виглядає ззовні шахта від кондиціонера. На мене зараз дує гаряче повітря, але мухам все одно нравиться, вони спробують залізти в мій перепелятник, в них нічого не виходить, але вони все ж таки атакують мій кондиціонер. Так, на сьогодні це все, що я хотіла вам показати. До побачення.